Усім привіт! Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, на вулиці Зої Гайдай. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Зої Гайдай. Сьогодні маємо вже другий огляд в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І поки наші великі цікаві об'єкти лише прокидаються від новорічних свят, або і взагалі будівельники готуються лише розпочати роботи на нових об'єктах, які нам обіцяли на цей рік, я вирішив перевірити, як всі почувають наші маленькі підшефні об'єктики. І перший з них – це вулиця Зої Гайдай. Нагадаю, що в минулому дві тисячі двадцять четвертому році компанія «Автомагістраль-Південь» на замовлення комунальної корпорації «Київавтодор» розпочала середній поточний ремонт цієї вулиці. Вулиця коротенька, розпочинається вона кільцевою розв'язкою з вулицею Героїв Дніпра за моєю спиною, а завершується вже невдовзі попереду кільцевою розв'язкою з вулицею Левка Лук'яненка. І на цій вулиці ще є один окремий об'єкт – це капітальний ремонт підземного переходу. Оскільки в нас зараз зима, а зимою, як ви знаєте, не дуже робляться дорожні роботи, то на самій вулиці в нас небагато змін відносно того, що я вам показував у останньому минулорічному огляді. Але я спілкувався з хлопцями з компанії «Автомагістраль-Південь», з мостовиками, сказали мені, що попереду на переході якісь роботи виконуються. Тому зараз йдемо туди, дивимося, що хлопці встигли допрацювати за той час, що нас тут з вами не було. Ну і поки ми з вами ще не зрушили з місця, то ви вже помічаєте, що тут все нормально з трамваями, трамваї ходять. Також все ж таки маленькі зміни я помітив. Наприклад, я стою зараз на заасфальтованому технічному тротуарчику, і схоже, що його асфальтували вже після того, як я тут фільмував останній огляд. Але зважаючи на те, що в нас ця зима така доволі тепла, буквально кілька днів були, е, морози, а так переважно температура плюсова, то Асфальтувати було можливо і, скоріш за все, хлопці з автомагістралі «Південь» якимось чином скористалися теплими днями для цієї роботи. Взагалі ж ми розуміємо, що технічні тротуари – це не дуже навантажені і не дуже відповідальні ділянки роботи, тому навіть при незначному плюсі асфальтувати їх вповні прийнятно. Також хочу вам нагадати, що кільцеву розв'язку з вулицею Героїв Дніпра теж планують відремонтувати в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, але її долучили до розширення проекту з реконструкції сусідньої розв'язки вулиць Богатирська та Полярна, яку теж виконувала та ще доопрацьовує компанія «Автомагістраль-Південь». Отже, невдовзі, сподіваюся, побачимо ми і ті роботи. Ну і оскільки ремонт вулиці Зої Гайдай розпочали наприкінці минулого року, то це в нас перехідний об'єкт на поточний рік, тому певну частку робіт встигли тут зробити хлопці, я вам це все показував, але частково роботи перенесені теж на цей рік, коли вже потепліше. От я бачу там, хоча в нас переважно заасфальтовані вже е, технічні тротуари, але попереду є недоопрацьовані маленькі діляночки, так само і з того боку, там ще будуть робитися всі ці заїзди у двори. А, бачимо, що не нанесена розмітка постійна і ще багато всякого дрібного недороблено. Ну, скоро, сподіваюся, теж будемо спостерігати за продовженням цих робіт. І попереду, нагадаю, розв'язка з вулицею Левка Лук'яненка теж підпадає вже під ремонт цієї дороги, але вона теж буде робитися вже коли потеплішає. На запит моїх глядачів я вже кілька разів у своїх оглядах звертався до питання оцих переїздів через трамвайні колії, питав хлопців з автомагістралі «Південь», причому питав навіть і у е, керуючого складу. Мені сказали, що принаймні на сьогодні оці переїзди вони перебувають в парафії Київпастрансу, і тому Київавтодор і, відповідно, виконавці цього ремонту не мають до них стосунку. Тобто, якщо буде така задача поставлена переробити ці переїзди, то хлопці їх зроблять, але на сьогодні в проєкті такого немає. На протилежному боці вулиці, як бачимо, теж заасфальтовані технічні тротуари. Біля заїзду вони не доопрацьовані, тому що ще будуть переставляти бордюри і асфальтувати проїзну частину заїзду. З того боку шматок лише заасфальтували, оскільки тротуарчик впирається у тимчасовий зупинковий майданчик зупинки громадського транспорту. Нагадаю, що постійні місця цих зупинок знаходяться на переході Оскільки там зараз ідуть роботи, то їх сюди перенесли, але щойно роботи будуть завершеними, як все зайве звідси поприбирають і зупинки повернуться на своє постійне місце. Підходимо до підземного переходу. З обох боків вулиці доасфальтували аж до нього технічні тротуари. Ну а далі в нас, я вам розповідав, оскільки це окремий об'єкт, то там навіть ще старий асфальтобетон не знімали, це все буде перероблюватися, коли роботи по конструкціях переходу будуть завершеними. Тепер ми зайшли на будівельний майданчик навколо підземного переходу. Я звідусіль чую звуки якоїсь активної роботи, тобто хлопці сказали мені правду, вони вже відійшли від новорічних свят і продовжують свою роботу. Ми тут бачимо, вже підвезли секції перильної огорожі для того, щоб змонтувати їх на підпірні стінки та над порталами вхідними до переходу. Отам бачимо бордюри, бачимо якісь елементи системи водовідведення, і наявність всього цього на майданчику нам свідчить про те, що роботи потрохи прямують до завершення. І тут ми бачимо таку саму перильну огорожу, що змонтована на новій підпірній стінці, але це стінка, яку встигли побудувати тут ще до початку Великої війни. Нагадаю, що потім роботи тут були припинені і підрядник відмовився від цього об'єкту. І вже новий підрядник готується далі продовжити монтувати таке саме огородження. Ну, отут ми бачимо вже дещо нове для себе, тобто за той час, що нас тут не було, хлопці домонтували повністю опалубку, склали каркас, я вам показував початок цього процесу, і вже встигли забетонувати накривну плиту портальної частини входу в перехід. Зараз підемо подивимося, що з протилежного боку. Нагадаю, що в нас ці елементи, вони симетричні відносно осі вулиці. І тут навіть якась ще цікава така гідроізоляція застосована, я такої не зустрічав. Вона така, як бачу, товста, щільна. Ну, можливо, вона має ще якусь демпфіруючу функцію виконувати, хоча я в цьому не впевнений. Далі за порталом бачимо, хлопці склали опалубку для бетонування підпірної стіни. Доволі давно в'язали цей каркас, але, як мені сказали, от щойно приїхала нова опалубка, тому що перед Новим роком було важко її замовити. Було багато замовлень, там, де її, не знаю, виготовляють чи продають. І тому от вчора вона приїхала сюди, сьогодні вона вже стоїть. Тобто, думаю, що може завтра чи післязавтра будуть бетонувати. Зацікавився, запитав хлопців, що це за дивні наскрізні отвори в плиті. Зазирнув в них, бачу, що можу розгледіти, що там під плитою. Як виявилося, таким чином будуть зміцнювати сорочкою залізобетонною підпірну стінку, яку, нагадаю, там чомусь проєктувальники вирішили залишити старою, але її треба зміцнити. І буде зв'язаний каркас, зроблена опалубка зовнішня повністю, тобто до плити, а далі в ці отвори будуть заливати рідкий бетон. І таким чином буде міцна оновлена стінка. До речі, щось подібне я вам колись показував на будівництві другої черги музею меморіалу жертвам Голодомору. Там так само робили обетонування стін поверх стін підпірних спаль, потім складалася опалубка і зверху заливався ще рідкий бетон, щоб зробити таку рівненьку сорочку. Тепер я перемістився ближче до центру вулиці. Як бачимо, тут над підземним переходом рух транспорту організовано двома зустрічними смугами. І я запитав хлопців, що і як я можу прокоментувати з того, що ми отут зараз бачимо. Вони мені сказали, що розкрили ще одну ділянку конструкції переходу для того, щоб зробити гідроізоляцію та захисну плиту. Взагалі ж нагадали мені, що весь перехід на всій своїй протяжності буде наново перегідроізольований. Також я вам нагадую і я вам показував, як тут були замінені п'ять накривних плит, дві з того боку і три з цього боку. Більше тут конструкції не мінялися. І ті плити, що були, вони тут під захисною плитою. Стосовно плити, нагадаю, що там, де в нас проходить трамвай, там робилася товста розподільча монолітна армована плита. Я вже точно не пам'ятаю, але десь завтовшки, може, двадцять-тридцять сантиметрів. І така товста плита була потрібна для того, щоб гасити вібрації та розподіляти на конструкції переходу динамічні навантаження від трамваїв. Під автомобільною частиною в нас такої товстої плити не треба, але все одно ми бачимо, що те, що зроблено, воно добре заармовано. Отам є випуски арматури на продовження цієї плити, і арматура там, ну, не менш як дванадцята, а можливо і ще товща. В той же час товщина плити загальна а, варіюється від десяти до восьми сантиметрів. Хлопці мені сказали, що така різниця обумовлена тим, що плита оця одночасно і розухилку робить для того, щоб вода, яка якимось чином може потрапити під дорожнє покриття, по гідроізоляції не стояла в одному місці, а стікала кудись в бік від конструкції переходу. Далі ми бачимо, що на плиті вже зроблена гідроізоляція, застосовували такий самий гідроізолюючий матеріал, тобто щільний, якийсь фактурний такий. І Вже на ньому склали сітку, готуються зробити захисну стяжку. Після цього буде влаштовано тимчасове дорожнє покриття для того, щоб можна було рух з центру дороги перемістити на цей бік і з дальньої смуги від нас на той бік. І тоді хлопці будуть опрацьовувати центральну частину. Тепер опускаємось на низ, щоб потрапити до підземного переходу, і дивимось, яку хлопці потужну конструкцію підпірну змонтували до шпунта. Вочевидь, трамвай своєю вібрацією все ж таки дає навантаження помітне, і щось почало відбуватися зі шпунтом, тому довелося його підперти. Ми пригадуємо, що раніше тут такого не було. Але тепер з цими конструкціями вже точно нічого не може трапитися, оскільки ми пам'ятаємо, що під підпірну стінку бетонувалася потужна підошва, і зараз, як бачимо, всі ці укосини вперті просто в неї. Опалубка, бачимо, дійсно виглядає зовсім новенькою, свіженькою. Тобто щити, бачу, вже були в використанні, хоч і недовго, а з'єднувальні елементи взагалі, наче щойно з заводу. Тепер ми знаходимося перед порталом. Як бачимо, ззовні він практично не змінився. Маю на увазі концептуально від того, що тут було, лише замінили ті конструкції, які були аварійними. І давайте роздивимося, що я мав на увазі, що залишається старим, а що як буде обетоновуватися. Отже, отут ми маємо елементи готових підпірних стінок, з яких була складена вхідна частина порталу. Я вам показував, що їх зрубували в верхній частині, але нижню частину залишили. Чому, я вам трохи пізніше розкажу, тому що така сама причина, через що залишені старі конструкції і з того боку вулиці. Отже, зараз бачимо, весь слабкий бетон тут збили, і тут ще будуть робити зовнішній каркас, потім ставитимуть опалубку і десять сантиметрів завтовшки робитимуть сорочку. І от ці отвори, крізь них будуть заливати бетон. Потім буде така суцільна монолітна стінка. Все те саме маємо і на тому боці, і з відстані трохи краще видно, де нова частина вже монолітна, а де ще стара збірно-залізобетонна. Також давайте подивимося, що в хлопців вийшло з плити накривної. Бо коли ми з вами бачили каркас, то ще не було зрозуміло, він не був повністю складений, які тут будуть балки. Тепер ми бачимо, що є одна балка ззовні, така потужна, і одна балка, яка спирається на елементи вже стінок переходу. Ну а далі така більш тонка плита.
Також можемо помітити, що знизу від ґрунту йдуть найбільші руйнування залізобетонних елементів підпірних. І також дуже зруйнований той елемент, що був назовні. Тобто сюди, певно, затікала постійно вода, ще, можливо, з якимись хімікатами, і це все руйнувало бетон. А отаким цікавим пристосуванням збивається слабкий бетон. Я так розумію, щось саморобне, що хлопці вже оптимізували під себе. Причому він не лише відбиває слабкі частки, але й робить таку нерівну поверхню для того, щоб потім краще новий бетон пристав до неї. Далі проходимо підземним переходом, але я бачу, що тут ще жодні оздоблювальні роботи не розпочинали. Лише, здається, порівняно з тим, як ми бачили це в попередньому огляді, ретельніше очистили плити підлогові. Тепер виходимо на протилежний бік від переходу. І бачимо, тут хлопців навіть трохи далі зайшла робота. Вони вже такі спеціальні анкери, гаки роблять для того, щоб потім в'язати каркас на них. Ну і над нами, так само, як і на тому боці, де ми заходили, є плита накривна. Ага, тут розкопали глибше. І ми бачимо інженерні мережі. Це, якщо не помиляюся, десять кіловольт кабель. Мені казали, що тут він є, там далі ще один кабель. І це от проблемна частина навколо цього переходу, через що не можна розбирати е, оці аварійні елементи, які я вам, до речі, зараз теж показую, тому що тоді б треба було все це переносити. А це додаткові кошти, додатковий час. Для того, щоб цього не робити, то розбирають лише верхні частини. Тут так само зроблена монолітна частина на горі, а оці вертикальні елементи залишили такими, як вони були. Але їх будуть посилювати так само десятисантиметровою сорочкою. До речі, зауважуємо, що хлопці і тут так само працюють вже в котловані. І далі на підпірних стінках відбувається та сама робота, тобто збивають слабкий бетон, теж готують анкери для каркасу. Я вам казав, що оці вертикальні елементи залишаються, лише обетоновується верхня частина стінки. Але початково планували, що це все буде зашпатльовано, але стіна не в дуже хорошому стані, тому вирішили все ж таки робити так само, як і на елементах біля входу.
десятисантиметрову добряче заармовану сорочку, яка буде просто монолітна повністю. І знов-таки та сама причина, що отут десь під стінкою з цього боку і з того боку проходять всі ці кабелі. Тут ще десь і газова труба, мені сказали, і тому, щоб це все не розтягнулося на якийсь дуже протяжний час, то вирішили верхні частини залишити і їх отаким чином посилити. Ми з вами щойно бачили з протилежного боку, скільки всього треба розкопати та забетонувати для того, щоб зробити підпірну стіну. Тобто це не просто вертикальні елементи, а ще є е, потужна така велика підошва. І для того, щоб от це все не розкопувати і не заторкати ці кабелі та труби, то вирішили, що таким чином цю проблему можна вирішити. Ну а стан підпірних елементів ви бачите самі. Десь вони більш-менш в пристойному вигляді, а окремі плити отак виглядають. Тепер ми повернулися на вулицю Зої Гайдай для того, щоб ззовні роздивитись і на цей вхідний портал. І з цього боку бачимо, ця споруда виглядає якось більш монументальною. Але я так розумію, що суттєвої конструктивної різниці між двома входами у перехід немає, а таке враження створюється через те, що з цього боку в нас немає трамвайних рейок, які з того боку трохи на себе відтягують увагу. Тут перед нами ця споруда повністю відкрита і тому отак виглядає. Також нагадаю, що тут ми маємо е, два приміщення в переході, електрощитову та якесь господарське. Вони е, перегідроізольовувалися, і зараз перед нами захисна стяжка. Тут теж незабаром вкладуть тимчасове дорожнє покриття і сюди перемістять з сусідньої смуги центральної рух в напрямку Героїв Дніпра. І саме по осі переходу між двома цими приміщеннями в нас мінялися дві плити. Це теж там трохи складнощів хлопцям додало, тому що коли розроблявся проект, то не бачили, що під асфальтом перебуває, і тому важко було заздалегідь запланувати, як, не порушивши плит накривних цих приміщень, між ними встромити дві готові плити, але хлопці впоралися. Ну що ж, про стан робіт на переході я вам наче все розповів. Давайте ще трохи пройдемося, хоча вже темніє, в напрямку кільцевої розв'язки з вулицею Левка Лук'яненка. Подивимось, чи там якихось е, підготовчих робіт не розпочали хлопці. Хоча думаю, що це малоймовірно. Виходимо за межі підземного переходу. І далі в нас знову починаються заасфальтовані технічні тротуари. І так само пропустили місця, де вони примикають до заїздів у двори. Далі теж продовжується тоненька смужка асфальту. Тепер я перейшов на бік трамваю, і тут так само технічний тротуар заасфальтовано, причому тут у нас немає розривів, тому смужка така суцільна, рівненька, красивенька, аж до переїзду автомобільного через трамвайні колії попереду. Підійшли до кільцевої розв'язки, бачимо, відновили острівець безпеки, але, здається, я вам вже його показував. Навіть вже вандали встигли його трохи обмалювати. Ну а далі на кільцевій розв'язці жодних слідів дорожніх робіт нових не з'явилося. Констатуємо цей факт і сподіваюся, що вже там на наступний або на через наступний огляд щось зможемо побачити тут новенького для себе. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!